Пан Романе, я вас помучу сьогодні, але поставлю і таке запитання. Чи Олег Винник перебуває в заручниках у Німеччині? Тому що це ж дуже просто вийти з шанувальниками і сказати декілька слів про себе.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Вітаю на YouTube-каналі Rostyslove Production. Це друга частина інтерв'ю з військовим ЗСУ Романом Недзельським. Він також музикант, колишній чоловік Білозір і друг Олега Винника. В попередній частині Недзельський спростував інформацію про онкологію Винника. Це маячня та вигадка. Роман також повідомив, Винник проживає в Німеччині, записує пісні та допомагає ЗСУ. Сторінки соцмереж видаляв не Винник, а його менеджмент. У ЗМІ поширилася інформація про припинення співпраці Винника з продюсером Олександром Горбенком. В коментарі для Музвару продюсер зазначив, тепер в Олега також немає прав на виконання своїх пісень та образу артиста.
Але
Пан Олег зараз трохи в халепі, тому що навіть його друзі, як так би мовити, чи колеги, навіть Юрій Горбунов казав, що телефонував, але Винник не відповів йому. Отакий друг. Ну, тобто дуже багато публічного засудження почалося, і ми не можемо до кінця розібратися в цій ситуації. З вами він підтримує зв'язок. От за 5 хвилин до нашого інтерв'ю ви спілкувалися з паном Олегом. Чи казав він щось? От ви казали, що в мене буде інтерв'ю. Чи передавав він щось глядачам, українцям? Сьогодні Недзельський розкаже про фонд «Вовчиця», звідки Винник бере гроші та допомогу ЗСУ. Ну і запис пісень, і, мабуть, таке найтаємничіше, куди зникла його дружина і співачка Таюне. Чому не підтримала Україну з 24 лютого та, мабуть, найпікантніше, чи планує Винник повернення в Україну? І чи приймуть його люди після тривалого мовчання? Щоб підтримати це відео, ставте вподобайки і залишайте коментарі.
Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси.
У мене ще є питання, чи можливо таке, що те, що він не мав доступу до своїх інстаграмів та фейсбуків, щоб щось написати, розказати людям, чи він не хотів просто виходити більше в етери? Останній його допис був про Великодень 2022 року.
Ну, я думаю, що це одна з причин, що він не мав доступу. Чомусь, тому що, ну, ми з ним буквально, от я тільки що отримав знову від нього повідомлення, він там шукав одного свого хлопця. Я, слава Богу, тільки що мені написав меседж, я якраз його послухав, що все, Богу дякувати, що хлопця знайшли. Він був в полоні і все окей.
Угу.
Тому, ну, ми якби локально ми комунікуємо там на моїх приватних номерах, і то я не завжди можу виходити там по
Я це кажу зараз в публічному просторі, а чи можете ви передати запрошення? Бо якщо дійсно ніхто до нього достукатись не може.
<clears throat> Знаєте, просто воно... <laughs> Я не то, що можу передати, я з ним маю комунікацію виключно не ділову. Ми з ним не маємо ніяких контрактів, ми не маємо ніяких там планів спільної співпраці там по концертах. Чи в нього є своє бачення, у нього є своя аудиторія. Якби я більше є, ну, як музикант, я більше є джазовий музикант. У мене є там Ігор Закус, в мене там Олексій Коган. Там, це моя аудиторія, це Василь Попадюк, інструментальна музика, це мої, скажімо, напрямок, і я в тому купаюся. А з Олегом ми просто товаришуємо, і він просто нам реально, він дуже допомагає нам і Збройним силам. Я знаю, що крім нас, він іншим підрозділам, іншим батальйонам допомагає дуже, дуже серйозно. І допомагає хлопцям навіть реабілітовувати.
Можете, будь ласка, детальніше розказати, як він допомагав, тому що я бачив світлини ваші з паном Олегом в Німеччині, нібито він передав автівку.
Так.
Це вся інформація, що ми дізналися про пана Олега за 1,5 роки.
А ми ж їздили, я два рази їздив до Олега, ми два рази, один раз ще були, ми їздили, вибирали колеса і вибирали машини, і, власне, забирали техніку ще з волонтерами, хлопцями. А Олег до нас приїздив в Німеччину, а другий раз я був у нього в Берліні, дійсно, ми приїздили разом. До речі, ідея створення фонду «Вовчиця», це я б йому придумав. Тому що <laughs> я вам скажу, є така процедура, коли передають, наприклад, на Збройні Сили України, передають гуманітарну допомогу.
Ага.
І є завжди дарувальник, а є людина, яка є декларантом на митниці. І нам для того, щоб машину зареєструвати в ЗСУ, нам потрібно, щоб співпадала фамілія людини, яка переганяє волонтера, і людина, яка підписує акт прийомки передачі. І якщо воно є неспівпадіння, то треба дуже багато пояснень робити, чому одна людина завезла, інша людина нам передає. А коли, наприклад, передає фонд, тоді все зрозуміло. І ми назвали фонд Олега Винника «Вовчиця». А він каже,
Він був не проти?
слухай, класно, каже, класна ідея. Каже, а де ж ми фонд візьмемо? Я кажу, ну як де візьмемо? Відкриємо фонд і все. Я кажу, ти ж на свободі, <laughs> ти ж цивільна людина, в тебе є там фан-клуб, в тебе є шанувальники, в тебе є менеджмент. От я, власне, тоді дізнався, що є якісь певні питання, є певні непорозуміння. Кажу, в тебе ж є люди, які це кажуть, та вони всі в Німеччині. Я кажу, я їх витягнув з собою, вони зі мною приїхали сюди, і вони в Німеччині, хто там в інших країнах вже. Я вже в це діло не став вникати. Він каже, слухай, ну класна ідея з фондом, «Вовчиця». І от ми зробили логотип «Вовчиці».
Так.
Логотип я всюди ставив.
Але ще виникає логічне запитання.
Вовчиця.
Також багато закидів було, що Олег Винник не давав благодійних концертів. Звідки пан Олег бере гроші, щоб допомагати українським військовим? Це його заощадження, чи він дійсно робить якусь, ну не знаю, продає пісні, він отримує якісь надходження, він, ну от таке питання виникає.
Ну, я наскільки знаю, Олег не так давно, він ще не має 10 років, як він в Україні працює. А він соліст одних з найвідоміших мюзиклів в Європі, і він був одним солістом, одним із тих солістів. І по сьогоднішній день він отримує роялті і від своєї роботи, і від тої роботи, яку він робив впродовж тих 8 років.
Мгм.
Тому що Олег має прихильників, ну, по всьому світу. І він часто їздив і по всіх діаспорах.
Так,
От. І, ну, знаєте, я, чесно кажучи, я не зовсім розумію, коли це наші артисти там ставлять афішу, що концерт на підтримку ЗСУ, де якби люди, які купляють квитки, вони розуміють, що всі кошти йдуть на Збройні Сили України. А під час концерту, розумієте, робиться аукціон, на якому там береться якийсь атрибут артиста, чи костюм, чи там, я не знаю, прапор України з авто. І хто скільки, ну, які гроші зберуться, і ці гроші перераховуються там на якісь певні рахунки Збройних сил тих чи інших підрозділів.
так.
А всі кошти від концертів вони якби втратять на своє утримання. Тому якби мені ця благодійність така, знаєте, це так як телевізійні патріоти, я ще називаю, знаєте, коли особливо перший рік війни, там наші артисти сиділи, не зовсім розумію і не зовсім це підтримую. От. А Олег все-таки, ну, зробити концерт, щоб зібрати 500 євро і заплатити, там, перерахувати на ЗСУ, ну, мені здається, що це не є зовсім коректно. Краще купити машину або зібрати, от як Іван Леньо їздив, в нього кожен виступ, це він купляє там або 3-5 мавіків, чи він купляє автомобіль, чи він робить тур на підтримку там. От скільки грошей зберемо, скільки ми купляємо, отже є реальні машини, які це все робиться.
Зараз так.
Тому кожен по можливості і кожен по своїх засобах, що може зробити. Олег міг це робити. Ну, він певний період робив, поки він просто не, ну, то теж всьому є свої межі.
Пан Романе, я вас помучу сьогодні, але поставлю і таке запитання. Чи Олег Винник перебуває в заручниках у Німеччині? Тому що це ж дуже просто вийти з шанувальниками і сказати декілька слів про себе. Чи в заручниках його тримає його продюсер Горбенко, який зараз дав такий невеличкий коментар з приводу розірвання контракту з Олегом Винником і з приводу пісень, що пісні належать йому. Він не має права виходити, можливо, до людей на спілкування. Я оцього не можу зрозуміти.
Ні, ну я сумніваюся, що Олега хтось тримає в заручниках. Можливо, Олег є обмежений в засобах комунікації, тому що дійсно він все-таки більше займався творчістю, а всі контакти, комунікації, сайти, сторінки, public relation, це все йшло через менеджмент. Тому я думаю, цих, мені так здається, я не знаю, я не можу цього стверджувати, тому що мені його про це питатися, я думаю, якщо б в нього були якісь проблеми, він би мені сказав: Степанович, я в халепі, мене треба витягнути, мене треба вирішити, тим більше, що я до нього приїздив.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. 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 Ну, знаєте, я вам скажу, пан Олег зараз трохи в халепі, тому що навіть його друзі, як так би мовити, чи колеги, навіть Юрій Горбунов казав, що телефонував, але Винник не відповів йому.
Але в нас теж так.
Отакий друг. Ну, тобто дуже багато публічного засудження почалося, і ми не можемо до кінця розібратися в цій ситуації. З вами він підтримує зв'язок. От за 5 хвилин до нашого інтерв'ю ви спілкувалися з паном Олегом. Чи казав він щось? От ви казали, що в мене буде інтерв'ю. Чи передавав він щось глядачам, українцям?
Ну, по-перше, я йому не казав про те, що у нас буде інтерв'ю.
Не казали, так?
Я йому не казав. Я йому про це не казав. Я думаю, що <laughs> я ніколи собі не дозволяв ставити якісь фотографії без погодження, ті, які могли би компрометувати там ту чи іншу людину. Я завжди питався дозволу.
Мгм.
Єдиний виняток я зробив з Олегом, і я знав, що він буде на мене злий, коли я поставив фотографію, де він мені ну, ми з ним спілкувалися по телефону, і я просто зробив скріншот по цьому, по WhatsApp, і йому показав, і зробив фотографію, і її опублікував.
Мгм.
От. І він каже: Стефан, я знаєш, ти це зробив, я ж не побритий, я не поголений, я там такий зі студії, такі волосся. Я кажу: слухай, ну ти ж не дивишся на себе як на артиста, ти ж хочеш дивитися на себе як на обкладинку.
Мгм. А люди почали писати про хворобу, там вже і такого плану.
А ти ж є нормальний живий.
Чи...
Ні, ну, по-перше, ну уявіть собі, коли ми будемо робити от з, скажімо, скайпу, ну, у мене зв'язок не є дуже хороший.
Ага.
Я не знав, що ми будемо так глибоко говорити. Я не це я.
Ну так, просто ви єдиний контакт, який підтримує зв'язок з паном Олегом, тому що публічні люди, ніхто практично зараз не став на захист, навіть колеги зараз дуже негативно висловлюються про Олега Винника. Чи планує він приїзд в Україну?
Що значить став на захист? Ну, люди збуряться.
Ви стали на захист, а ніхто з колег практично його не захистив, ну тобто в публічному просторі.
Та я не став на захист, мене просто я реально, що Олег робить, є речі, про які я не можу говорити. Ну, в міру своєї служби я не можу озвучити.
Так.
Тому. І просто я коли бачу, що просто лється якесь болото на людину, якій, знаєте, воно ж все одно як діамант, воно ж його не цепляє. Але просто коли люди починають збурюватися, я завжди цитую одного класика, який каже, що Публічне збурення придає значимості любому ідіоту, розумієте? Чим більше, чим далі людина, і коли ти читаєш,
Ні, просто вже таке пишуть, там вже і про смерть, і тут це жах якийсь.
я коли це бачу, я просто ставлю, я зразу ставлю на місце. Вчора я ввечері взяв, я прочитав, мав можливість, я це прочитав, що там якісь є нюанси в менеджменті, що ліквідовані сторінки, це і це, і пише, якась дівчина пише, так, він живий чи не живий? <laughs> І мені це, а я перед тим буквально з ним говорю. Я зараз написав, та тільки що з ним розмовляв, все нормально, живий, хвостик пестиком, голосок бодренький, співає, на студії пише дуже гарні пісні, гарні, дійсно дуже гарні патріотичні пісні. Навіть мені ставив, я да, ну а як же, да.
Українською, так, пише пісні? Ага.
І це, і воно трошки збурює. Там відносно Юри Горбунова, я не знаю, я Юру бачив на Великдень, ми якраз в церкві
Угу.
Великдень, вербну неділю. Я виходив, він заходив. І я не встиг сказати за Олега, але ну, мені, чесно кажучи, мені дивно, коли люди починають там ображатися, що не позвонять. Боже, скільки людей мені телефонують і не можуть до мене дозвонитися, тому що я є поза зоною досяжності. Можливо, до Олега неможливо навіть дозвонитися через те, що в нього вже немає українських номерів, в нього тільки німецькі номери.
Ага.
Я сумніваюся, да, я просто, ну, ці телефони залишилися в попереднього менеджменту, які просто ліквідовано. А WhatsApp приймає всі дзвінки, він видає гудок по любому випадку. Тому, ну, я, чесно кажучи, я не знаю. Олег мені дав свій німецький телефон, і ми з ним зв'язалися, ну, спочатку там через месенджер, ще коли працювала сторінка, і ми обмінялися контактами, ну, і через його там близьких людей.
Ну, тут більшість людей, може, скажуть, якась дитяча відмазка з приводу цього, бо все-таки можна було повідомити. Але мені цікаво з менеджментом поспілкуватися, чи він мав доступ до тих сторінок, якщо його видали, тому що з Великодня минулого року не було жодної звістки, тому пішли такі розмови. Два останні запитання і закінчую цю тему. Поширилося відео, старе відео, що Олег Винник там знявся тоді за мір в цьому відеокліпу, кліпі з пропагандистами. Потім, що Винник, типу, не міг відповісти, чий Крим, чи він каже, там наш чи не наш, ну зараз він не наш тоді.
Ой, <clears throat> та люди підтасовують, розумієте, люди витягують інформацію і намагаються з мухи, з комара зробити слона.
Ну, Олег Винник також, я просто показував в сюжеті, він давав інтерв'ю Гордону також і сказав, що з 2014 року він не виступав на території Російської Федерації.
Олег Мович,
Так, яка його зараз позиція?
коли робив,
За мир чи за перемогу? Оце я хочу почути.
Олег все робить для перемоги. Він робить, він же ж допомагає не для того, щоб ми мирно жили, а для того, щоб ми перемагали.
Угу. Угу.
Тому, ну, тут іншої альтернативної думки немає. Я вам хочу сказати, я коли робив в 18-му, в 17-му, 18-му і 19-му роках я робив Дні України в Білорусі. Ще в нас були гарні стосунки з білорусами.
І теж, Боже, мене там вже і ким мене тільки не називали, що я запроданий, що я вишиватник, що я вдів вишиту сорочку і за дружбу з білорусами, а білоруси там батька такий перетакий.
Мгм.
Я знаю, що коли робив Дні України в Білорусі, то я Олега дуже просив, і Олег не з першого разу погодився поїхати навіть в Білорусію виступити.
Мгм.
Навіть такі були у нас нюанси. І я його переконав в тому, що Україна має бути присутня, і чи там, де звучить українська мова, там є Україна. І має бути експансія.
Так.
Українська культура має бути також з кулаками. І ми відвоювали, реально ми тоді відвоювали.
Так.
І Вітебську ми зробили шикарний український концерт, де його змушені були і росіяни транслювати, і ми вели українською мовою, і Олег виступав там.
Так.
Тому,
Мгм. Я знаю, що ви так допомагали в організації, тому що ви колишній генеральний директор Палацу Україна в Києві. Таїсія Сватко, це була бек-вокалістка також, і Таюне, співачка, українська виконавиця, вона теж зникла з 20 лютого 2022 року.
Ти і я в духмяних травах віч на віч.
Чи відомо вам щось про неї? Чи вона з Україною, чи вона за Україну? Теж немає жодного допису. Прихильники пишуть, коментарі, відповіді немає.
ну, я не можу коментувати так, як дружину, як партнера Олега. І, ну, це не до мене питання, це питання більше.
Ні, маю на увазі, чи вона, можливо, через ваш фонд вона якось підтримувала там Україну, чи такого не було, ви не знаєте взагалі нічого. Через фонд Вовчиця.
Ростислав, є питання, на які я можу відповідати, де я є компетентний, а там, де я не є компетентний, я знаю, що вона, з нею живе її сестра рідна.
Так. Некомпетентний.
Я знаю, що вони повністю україномовні, я знаю, що я їм там з України дещо привіз, вони мені на Україну дещо передали своїм близьким, рідним.
Ага.
Я знаю, що вони переживають, вболівають, і я вам хочу сказати, що люди, які є дистанційно, вони набагато більше переживають те, що відбувається в нас, ніж ми, які тут вже асимілювали до повітряних тривог, до відключення електроенергії, як це були блекаути в нас. Вони набагато важче це переживають. І чим далі вони є, тим важче вони переживають.
Так.
Тому що вони вакуум заповнюють своїми страхами, заповнюють своїми... Вона ж показує під різним кутом. То в нас показують або Або чорне, або біле, ніколи нема напівтону, а життя складається, ну, гармонія вже.
Ні, ну я, знаєте, після повномасштабного вторгнення або чорне, або біле, в мене сірого немає. Ну це моя позиція, позиція Таюне. Ми сподіваємося почути, якщо Таюне нас дивиться, глядачі чекають також допису, підтримки чи не підтримки.
Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси.
Така позиція.
Я переконаний в тому, що її шанувальники і шанувальниці не будуть розчаровані, що Таюне на своєму місці, і вона з Україною, і в серці, і в душі, і на сцені.
Добре. Так, останнє запитання в цьому блоці це...
Давайте крайнє запитання, добре, нам ще до останнього, ще точно.
Останнє запитання в цьому блоці це з приводу того, чи розмовляєте ви, чи приїде Винник в Україну, чи питалися ви його, чи ти хочеш приїхати, чи ти можеш приїхати в Україну саме?
Ну, звичайно, що він приїде в Україну. Звичайно, що приїде. В нього тут і студія, в нього і тут є і якесь майно, і в нього є там могили батьків його, є родичі тут. Тому, ну, могили, я ж сказав, могили батьків.
Батьків немає вже. А, так.
Могили батьків. Тому, звичайно, що він приїде.
Мгм. Ну, чекаємо. Передайте від мене також вітання, що ми чекаємо, якщо готовий сказати декілька слів.
Де народився, там згодився. Я думаю, на все свій час. Багато зайвих розмов є спровоковано не зовсім чистим на руку певним блогерам і журналістам, які просто зловживають цією темою. І висмикуючи там з контексту. Я не думаю, що Юра Горбунов щось мав погане, коли там нього запиталися. Можливо, з контексту щось витягнули. Можливо, не по тому номеру телефонував. От. Ну, все може бути в житті. Ну, немає такої категоричності. Знаєте, коли люди пройшли шлях, довгий шлях, то вони завжди знайдуть засіб комунікації. Якщо би це було дуже категорично потрібно, я думаю, що, повірте, можна було достукатися, можна було чи мені передзвонити, чи щось передати, чи, можливо, сказати, що help, будь ласка, от треба там питання горлове і все. Принаймні, коли я звернувся, то я був почутий відразу і безапеляційно. І за що я йому дуже вдячний.
Чекаємо звісток і, можливо, Олег Винник вийде з нами на зв'язок. Тому дякую Роману Недзельському, військовослужбовцю Збройних сил України, який поділився інформацією. Ми, думаю, ви почули відповіді на деякі запитання. Дякую.
Нецілована, незнана.